А у басейні столичної Ш В С М діти вимушених переселенців із зони АТО безкоштовно вчитимуться плавати. Ініціативу щодо занять дітей на блакитних доріжках ось вже шість років проявляє знаменитий плавець Денис Силантьєв. Соціальний проект Дениса Силантьєва «Школа дитячого плавання» існує з дві тисячі дев'ятого. У столиці він організував заняття для дітей-переселенців з Донбасу і соціально незахищених категорій ще восени дві тисячі чотирнадцятого у басейні «Наука». Тепер щонеділі о тринадцятій майбутні чемпіони плаватимуть на Печерську.
Они, значит, звонят на горячую линию, э, приносят справку о том, что они действительно не могут себе это позволить. Это социальная служба дает справки, это переселенцы. Кто даже не может с переселенцев предоставить справку, зная то, что действительно они э, попали в тяжелую ситуацию, мы ви- им верим на слово, и они приходят, записываются и проходят. десять занятий, ребенок уже учится держаться на воде.
Для новачків ті дітки, які вже пройшли курс занять, продемонстрували свої здобутки. За методикою Дениса Силантьєва з ними займався знаменитий тренер Сергій Бондар. Коментуючи запливи, він пояснював, які зірки плавання стали чемпіонами завдяки цим вправам. Але, звісно, чемпіонами стануть одиниці, а здоров'я зміцнять усі.
Здоровье нужно лечить не до того, как ты заболел, да? А до того, когда ты еще здоров, что у тебя все хорошо, ничего не болит. Тем более дети, сколиоз – это вообще распространенная болезнь у детей со школы. Я сама знаю, у меня самой был сколиоз, у всех моих э, родственников, детей, поэтому э, мне, наверное, повезло, что я вышла замуж за Дениса Силантьева, за пловца, и научилась плавать. Поэтому я думаю, если вся страна будет плавать, это уже будет хорошо. И, во-первых, вода снимает стресс. Это тоже немаловажно. Сейчас очень сложная жизненная ситуация, и действительно э, вода, она помогает э, детям расслабиться хотя бы на минутку.
Під час свята відкриття школи його організатори провели старти і визначили найкращих у трьох номінаціях. Найактивніший плавець, любов до плавання, чемпіонський старт. Але подарунки отримали усі.
Поощрение для детей тоже важно, да? Они еще чаще будут ходить тренироваться, потому что некоторые дети ленятся даже бесплатно ходить. В этом беда. Нет культуры спорта. И мы хотим развивать.
Руслан Свірін, телеканал «Київ».